На цьому пшеничному полі є тільки один недолік, який я бачу. Це он отой соняшник, який одиноко чекає, стоїть і чекає, поки ми його зараз вирвемо. І в цілому, поле, де вже почалося кущення, початок кущення, ну, виправимо недолік. Привіт, цар полів, що ти робиш в пшениці? Ну, відпочивай, не мішай пшенички, ти вже своє отримав. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми з вами знаходимося на найкращому пшеничному полі. Я не помилюся. Через те, що в даному випадку пшениця вже почала куститись, друзі. Ви бачите, от початок кущення. Сьогодні в нас вже середина першої декади жовтня. Ну, враховуючи те, що вже десь в 20-х числах листопада будуть морози, я думаю, що вони будуть після цієї жари тепла, то дана пшеничка, вона добре загартується, набере відповідну кількість цукрів, необхідну кількість 28, 30, 32%, а вона набере. Ну, знищити падалицю ріпачку, тут проблем ніяких немає. Вона буде знищена. Вже трошечки є мухи злакові, з ними також можна поборотися. Але саме головне, це на цьому полі було просто ідеально збережена волога. Після ріпаку зроблено все для того, щоб зберегти вологу. І враховуючи, що в регіоні практично хороших немає сходів пшениці, то це поле, воно близьке до ідеалу. В природі ідеалу не існує, ви самі розумієте. Ну, ідеалу, який створений людиною. Природа сама в ідеалі, вона ідеальна. Вона, ну, така її властивість. Але, друзі, якщо ми нормально готуємо ґрунт після збирання любої культури, робимо все для того, щоб зберегти в ґрунті вологу і сіємо своєчасно пшеницю на глибину 2 см, як в даному випадку, вона буде мати отакий стан.
І тому ми завжди розповідаємо нашим аграріям, що немає дрібниць в технології вирощування жодної культури. І в підготовці ґрунту насамперед, своєчасне лущення після збирання в той же день слідом за комбайном. Збирається ріпак і тут же йде своєчасно слід лущення. Потім дана волога закривається коткуванням і вона накопичується через те, що зроблений нормальний ґрунт. Потім можна зробити чи лущення, чи вертикальний обробіток. Ну, якщо ви працюєте по системі strip-till чи no-till, то відповідно там інші принципи. А в даному випадку іменно зроблено все правильно. Тому, друзі, любуємося даною пшеницею. Поки що це трава. Пшениця буде, коли вона вже зібрана і в коморі з врожайністю 8 тонн, а краще 10 тонн. Але, є але, що хотілося, щоб всі аграрії мали отакий стан. А можна мати всім такий стан. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Якщо ви випадково не підписані на наш канал Мистецтво поля Сергієнка, підпишіться, підпишіть ваших друзів, колег, знайомих. А лайки, які не важко поставити, вони інформацію на Ютубі піднімати будуть до гори. Коментуйте, задавайте питання, напишіть, який стан у вас пшениці. Можливо, у вас вона краща. Напишіть, в якому регіоні. А чи були у вас опади, чи ви чекаєте оці довгоочікувані опади. Тому нам все буде цікаво. Дрібниць в сільському господарстві не буває. На все добре. Слава Україні!
Ось бачиш? Оце. Це вже робота мух. От. Якщо взяти вирвати, отак от його розрізати. Вон ми бачимо, виїдено вже личинкою. Жовтий листочок, це вже попрацювала личинка мухи. Тепло. Відкладають яйця, личинки відроджуються. Необхідно захищати. Інсектицидний протруйник вже не тримає. А скільки этих цикад, он, диви, кишить роями. А це віруси.